Особисте життя айдолів завжди було всім цікаве, але водночас цим, якщо відносини когось з кей-поп індустрії підтверджують, то айдолів відміняють або ж просять попросити вибачення. Згадаємо історію минулого року. Діспатч розсекретив відносини Каріни з aespa і актора Лі Джиука. Одразу ж пару почали хейтити, і співачці прийшлось навіть опублікувати письмове вибачення. А ще через декілька тижнів стало відомо, що пара розірвала стосунки. На початку вже цього року люди почали активно говорити про ймовірні відносини Чонвона з Enhypen і Вінтер з aespa, нібито їх бачили в ресторані на побаченні. Компанія майже одразу заявила, що все це фейк, але фанатам цього не хватило, і вони почали відправляти протестні грузовики прямо під будівлю HYBE з просьбою прибрати хлопця з гурту. Згодом на ефірі Чонвона хтось напряму запитав про цей випадок, на що він відповів: «Я не зустрічаюсь і не курю. Ті, хто це загрузив, будуть справлятися з наслідками, но я ні з ким не зустрічаюсь і не курю. Це смішно». А мене Юля звати, дякую, що зайшли саме на мій канал і дивитеся саме моє відео. Мені це дуже приємно і додає дуже багато натхнення, щоб знімати для вас і далі. Якщо вам цікаві плітки про кей-поп, всякі спойлери до нових відео, то рекомендую підписатися на ось цей мій телеграм-канал. А якщо вам цікава вже моя особистість та моє особисте життя, то підписуйтесь на мій другий телеграм-канал. По секрету скажу, там і там я з'являюся набагато частіше, чим на Ютубі. Мабуть, я навіть і в Інстаграм з'являюсь частіше. Перед тим, як я почну розповідати основну тему цього відео, хотіла вас попередити те, що я не якийсь експерт і особисто не знайома з цими айдолами. І те, що я буду розповідати сьогодні, це сугубо те, що я знайшла в Інстаграмі і те, що говорять інші люди. Це нормально, що ви вірите або не вірите в відносини Дженні і Техьона, про яких я буду розповідати в цьому відео. Я вас дуже прошу не писати в коментарях по типу «Та Техьону підходить тільки Чонгук, Техьону підходить тільки Воньон, Дженні підходить тільки Кай, Дженні підходить тільки Джидрегон». Будь ласочка, не треба. Я дуже надіюся, що всі мене почули, і якщо вам щось не подобається, то пока. А якщо ви залишилися тут, то наливайте собі чайочок, каву, не знаю, матчу. У мене водичка, тому що я буду дуже багато говорити. Приємного перегляду!
Ось уже як чотири місяці бантани повним складом повернулися з армії, і, мабуть, їхнє повернення стало головним інфоприводом просто по всьому інтернету і навіть поза межами кей-поп ком'юніті. І просто день Ікс, вони повертаються з армії і знову все по старинці, всі починають обговорювати їхнє особисте життя, а особливо особисте життя Техьона. І не просто так, вже близько чи то трьох, чи то навіть чотирьох років у всіх кей-поперів є, скажімо так, своя Римська імперія. І це шип Дженні і Техьона. Як усе починалося і як швидко розгорталися події, про це все та не тільки я розповім у цьому відео. сьомого грудня Техьон підписується на Дженні в Інстаграм. Фанати це одразу помітили, тому що у всіх учасників на той момент було лише сім підписок, а у хлопця різко стало вісім. Але вже через зовсім малесенький проміжок часу він відписується від дівчини і навіть написав пост на Weverse. Чи є спосіб позбутися списку рекомендованих друзів Інстаграм? Це страшна програма. двадцять другого травня було опубліковано фото двох невідомих людей, і багато хто побачив в них схожість на Дженні і Техьона. Це фото вмить розлетілося по соціальним мережам, і фанати вмить згадали той самий випадок з підпискою та почали писати, а не зустрічаються вони випадково. В іншій ситуації всі б спочатку говорили і обговорювали це дуже активно, але потім так само швидко і забули б. Но не в цій. Приблизно в один проміжок часу Техьон і Дженні були на острові Чеджу, Корея, де, ймовірно, і було зроблено те фото, а хлопець навіть виставив сторіс, де його хтось фотографує зі спини. На початку вересня в інтернеті з'явилося ще одне нове відео. На ньому невідома пара танцює разом в нічному клубі. І, звісно ж, люди якось там змогли розгледіти Дженні і Техьона. Нетізени почали масово стверджувати, що то саме вони, бо Техьон був на закритій вечірці якогось бренду. І цю інформацію нібито підтвердила чи то компанія, чи то менеджер. двадцять третього серпня невідомий користувач на той момент ще Твіттера, зараз вже X, під ніком Гурумі Харібо опублікував фото, яке ще до цього моменту ніхто не бачив, та підписав: Дженні з Blackpink в одній кімнаті очікування разом з Техьоном з B T S. Вони друзі чи може щось більше?
Фото вмить стало вірусним, я в той момент, мабуть, ще не була в кей-поп ком'юніті, але навіть я його бачила і вже чула про цю ситуацію. Ніхто не міг зрозуміти, чи це реальне фото, чи це фотошоп, тому що багато фактів складалося в то, те, що це справжнє фото, а не фотошоп. На Техьоні вже бачили точнісінько такий самий образ, коли в нього був вихід в аеропорті. І в Дженні є така рубашка, і чехол на телефон в неї такий самий є, і манікюр в неї такий самий був. Але дуже уважні фанати і, мабуть, люди, які активно користуються фотошопом, побачили те, що тінь від волосся Дженні дуже ненатурально виглядає. Її волосся не настільки довге, як тінь. Щоб був такий самий ефект, світло має світити прямо ось тут от зверху. Але на фото не видно, чи є джерело світла прямо над нею, чи немає. двадцять дев'ятого серпня той самий користувач публікував нове фото, нібито з побачення. На ньому зображена пара в парних футболках, які роблять фото в ліфті. Дівчина схожа на Дженні, хлопець схожий на Техьона. База і старінка. На той момент компанії з двох сторін не давали жодного коментаря з цього приводу, щоб захистити конфіденційність айдолів. двадцять четвертого вересня опубліковується ще одне фото Техьона. На ньому було чітко видно, що Техьон лежить в ліжку з ідентичною постільною білизною, яку ми раніше бачили в лозі Дженні, та й кіт на фото дуже схожий на того, який живе разом з мамою дівчини. двадцять восьмого вересня той самий вже з нами знаменитий Гурумі Харібо публікує нове фото, нібито з побачення айдолів в ресторані. Фото ніби було зроблено Дженні, коли вона помітила Техьона ззовні. На другому фото видно тільки частини лиця, і нібито дівчина підписала це фото «Ти моя друга половинка». І саме вже після цього поста Big Hit випустив оголошення, що вони подають в суд на тих, хто випускає фейкову інформацію з приводу їх артистів. Перед тим, як я далі буду говорити в цьому відео, я би хотіла додати трішечки інформації. На даний момент, тобто на двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, ніхто й досі не знає, хто саме опубліковував всі ті фото і хто такий Гурумі Харібо. Ви би знали, скільки варіантів було, хто саме опубліковував ці фото, просто на любий колір і смак. І компанія, і самі артисти, і хакери. Фанати артистів зупинилися, мабуть, на двох самих логічних варіантах. Перший – це те, що iCloud Дженні зламали, і звідти бралися ці фото, тому що також в інтернеті з'явилося фото там, де, якщо я не помиляюся, Дженні і Розе на відпочинку, і це фото ніхто також до цього не бачив. А другий варіант, що це фотошоп. Давайте згадаємо то фото там, де Техьон нібито лежить на дивані в домі Дженні. Там чітко видно такий курсорчик, я не знаю, як це буде на українській, такий самий, як і в програмі Photoshop. Тож, яка теорія вам найбільше подобається, в ту і вірте. А я пішла далі вам розповідати про лор цих відносин. Ці фото та відео, думаю, не бачив тільки лінивий. сімнадцятого травня французький фотограф опублікував його в одній зі своїх соціальних мереж, і воно вмить стало вірусним. На цьому відео пара тримається за руки та гуляє вздовж річки на вулиці Парижу. Фанати побачили в цих людях схожість, вгадайте з ким? Правильно, з Дженні і Техьоном, та припустили, що ті люди, які йдуть за ними, це, ймовірно, стаф або менеджери. Але давайте все розставимо на полички. Дівчина дійсно знаходилася в Парижі для відвідання сімдесят шостого Каннського кінофестиваля, а хлопець покинув Корею п'ятнадцятого травня, щоб полетіти в Францію на фотосесію. Але з Техьоном виходить маленька несостиковка, бо по інформації від репортерів, які очікували його біля аеропорту, він одразу по прибутті в Париж полетів в Ніццу через особистий розклад. І це означало, що він фізично не міг бути в Парижі в ті дати. Але ладно, йдемо далі. Чому ж нетизени вирішили, що це саме Дженні і Техьон? Вони вже встигли провести своє розслідування і остаточно, в кавичках, сказали, що це вони через їх одяг. Дженні дійсно має такі елементи в своєму гардеробі, в принципі, як і Техьон. Інша частина фанатів допустила, що це був не Техьон, а хлопець, який занадто сильно на нього схожий. Але ви не повірите, що сталося після цього. Просто сценаристи американських фільмів заздрять. Так, хлопця, який схожий на Техьона, та навіть його і звати, якщо не помиляюся, Текьон, тобто дуже схоже до імені Техьона, його захейтили. Мов, як ти можеш гуляти за ручку з Дженні Онні? Все зайшло настільки далеко, що йому навіть прийшлося писати в себе в Інстаграм, що то був не він. До всього цього масло в вогонь підлила і сама Дженні, виставивши пост аж дванадцятого липня і підписавши декілька тижнів тому, в точнісінько такому самому образі, як і на тому відео. Пройшло ще, мабуть, півроку. Всі вже, мабуть, забули про ці плітки про відносини, але просто як грім серед ясного неба у нас з'являється стаття, зараз скажу від кого, від Ч Т B S.
I'm so sorry. Вони викатили статтю, мов Техьон і Дженні розірвали стосунки. Нагадаю, жодна компанія офіційно не підтверджувала їх. Мов би через те, що Техьон мав через декілька днів іти в армію, і це стало таким ударом по Дженні, і вони вирішили break up. На цей раз у всіх трошки жалося, тому що цю статтю випускає не аби хто, не якийсь гуру Міхарібо в Твіттері, який непонятно звідки взявся, а досить достовірне джерело, яке ще до цього ніколи не випускав жовтуху. Цей ж день Y G випускає оголошення про те, що Blackpink продовжили контракт, і чесно, я схиляюся до думки, що це все був такий запланований хід, щоб підігріти інтерес до Дженні і до Blackpink, щоб розповісти, що вони продовжили контракт. Пропоную далі поговорити про пісню Дженні Seoul City, яку вона випустила у своєму альбомі Ruby. Чому саме ця пісня зацікавила так сильно людей? А я зараз вам навіть включу через що. В цій пісні є досить така цікава строчка, яку, чесно, притягнули за все, що тільки можна і ні. У нас виникли невеличкі проблеми з авторськими правами, тож якщо ви хочете послухати цей момент, то заходьте в Spotify або де ви там слухаєте, і це буде п'ятдесята секунда. I hope you understand! Ви скажете, ну, Юлі, що? Пісня як пісня, я теж так думаю. Але людей зацепила саме ось ця от строчка My General, тому що коли Дженні виступала на Коачелі, під час цього моменту вона робила ось цей от рух. А на той момент Техьон все ще служив в армії. І типу люди склали два плюс два і вирішили, що да, це офіційне підтвердження. Я вам скажу свою думку. Так, Дженні є дійсно в кредитах до цієї пісні саме як автор тексту. Але окрім неї ще є як мінімум двоє авторів. І мені здається, що ну навряд саме в оці от строчки писала Дженні. Це могли написати будь-хто інший, і вона така: ну, в принципі, воно в рифму підходить, давайте записуємо. І ніякого контексту, підтексту, не знаю, до цього не було. Але так, дійсно, пісня дуже красива, і людям просто почало подобатися вірити, що це пісня ледве там не в признанні кохання для Техьона.
Моментами мені дійсно здається, що нетізени не сплять ні днями і ночами, а просто вишукують хоча б якісь малесенькі зацепочки, щоби можна було комусь там приписати роман або щось подібне. Я думаю, людям, які в кей-поп ком'юніті, вже не один раз попадалися подібні відео по типу Дженні виставила пост в червоній кепці, а потім Техьон випускає відео з танцем і, о боже, він в червоній кепці. Як я могла забути про теорію парних брелків? В серії фото, яку Техьон опублікував майже, мабуть, одразу після того, як звільнився з армії, є фото там, де видно чітко його армійський рюкзак. І на ньому є брелочок такого прикольненького синього, чи то ведмедика, чи то хто, скоріше за все ведмедик. І всі ж одразу згадали пост Дженні, якого двадцять другого року, там, де в неї на сумці був точнісінько такий самий, тільки чорний. Люди знайшли, звідки йдуть, звідки продаються, точніше, ці ведмедики, чи то тигри, чи то хто, коротше. І, як виявилося, саме ці брелки продаються парними. Я навіть говорити не буду, що фанати вирішили. Правильно! Офіційне оголошення їхніх відносин. За весь цей час, поки я готувала це відео, це, мабуть, було перший і останній раз, коли я знайшла щось подібне. Коротше, розказую. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Техьон опублікував серію фото. І всіх дуже зацікавило останнє фото, тому що воно досить сильно вибивалося з основної серії фото, тому що на той момент він служив в армії. І всі фото були якось, але там або в армійській формі, або з армії. А на самому останньому фото він був такий чепурний, в нього була жилеточка, рубашечка, краватка, якщо навіть не помиляюся. І чому ж все-таки всіх зацікавило це фото? Якщо подивитися в кутик фото, можна побачити щось схоже на якісь ботиночки і сумочку. До чого я все це веду? В честь свого дня народження Дженні опублікувала серію фото і підписала щось по типу «Дякую за привітання з днем народження» і додала смайлик ведмедика. А як всі армії знають, що ведмедик ж належить тільки Техьону, так? Я так не думаю, тому що це просто смайлик ведмедика, але люди почали писати те, що Техьон, Connect, Угу. You understand? Ну, взагалі, для чого я почала говорити про серію фото Техьона? А тому, що Дженні на тих фото зі свого дня народження була в дуже схожих ботиночках, таких гарненьких коричневого кольору, з таким самим гострим носиком і з коричневою сумкою. І дуже схожі ботинки побачили на фото у Техьона. Мов би Техьон взяв відпустку в честь дня народження Дженні. Передостанній розділ цього відео буде посвячений ось цій серії фото Техьона в честь його демобілізації з армії. Фанатів Тені, хто не знає, хто такі Тені, це назва шипу Дженні і Техьона. Дуже зацікавив цей пост, тому що, по-перше, Техьон підставив пісню під нього під назвою Love Me Джедже. А люди згадали, що іграшку Дженні звати Джедже, і типу Love Me Джедже, you know, да? Connect! Просто ви б знали, як я утахаю з цих всяких домислів, що моментами я дійсно починаю щось в це вірити навіть. По-друге, людей зацікавило ось це от фото з тортиком, на якому написано I'm happy to be with you. Я рада радий, тому що англійська мова, да, немає відмінків. Окей? Чуть-чуть уроків англійської. Е, бути з тобою. І в чому прикол? Цей тортик робила улюблена кондитерська Дженні, там, де вона неоднократно замовляла тортики. І багато хто подумав, що цей тортик прислала Дженні Техьону в честь його демобілізації. І останній розділ, перед тим, як я скажу вже свою думку з приводу всієї цієї ситуації, я вирішила присвятити останній неділі моди в Парижі. Техьон був запрошений як амбасадор Селін, а Дженні як амбасадорка Шанель. Хто не знає. Але передусім я б хотіла сказати такий невеличкий прикол, тому що, наскільки я зрозуміла, на одному літаку в Париж летіли зразу просто свята тройка. По-перше, це Техьон, по-друге, це Дженні, так, вони летіли, скоріше за все, в одному літаку. А по-третє, там був Кай. Кай з Ексо, з яким, якщо я не помиляюся, в дві тисячі вісімнадцятому році, нібито як, Дженні шиперила активно і навіть Dispatch розсекречував їхню пару. Такий чуть-чуть любовний треугольник у нас получився. Трішки додам ясності, чому люди вирішили, що вони летіли на одному літаку. А тому, що вони після того, як прибули в аеропорт, пройшли ось цей от весь досмотр, вони йшли всі в один і той самий вхід. Я думаю, ви мене зрозуміли. По факту, на самому тижні моди нічого супер цікавого, що могло поєднувати Дженні і Техьона, не відбувалося.
Людей найбільше зацікавили, мабуть, фото, які вони опублікували вже після того, як повернулися в Корею. Всі фото були зроблені в одному або в місцях, які знаходяться дуже поруч. Я не спорю, Париж дуже гарне місто, в якому я би також дуже мріяла би побувати. Але по факту е, якихось туристичних місць там, на моїй пам'яті, не дуже багато. І навіть якщо ти туди прилітаєш двадцятий раз, ти все рівно, мабуть, захочеш туди сходити. Тому те, що приводять такі факти, те, що фото на одному і тому самому місці, ну, як на мене, ні про що не говорять. Також фанати зробили таке невеличке дослідження і вияснили, що відстань між готелем, в якому зупинялася Дженні, і готель, в якому зупинявся Техьон, знаходяться досить близько. Там щось, якщо я не помиляюся, сім хвилин пішки. І останнє про тиждень моди. Дженні повернулася в Корею чи то на день, чи то на два раніше Техьона. Техьон, логічно, пізніше. І коли Техьон вже прилетів в Корею, люди побачили в нього на шиї ось таку червону нитку. Існує теорія червоних ниток, якщо хочете, можете почитати, або ж сама по собі теорія прикольна. Вірите, не вірите – ваше діло. Фух, я не вірю, що я закінчила <laughs> вам все це розповідати. Я надіюся, що вам стало щось хоча б трішки більш зрозуміло про цю пару. Я не можу їх серйозно називати парою, тому що офіційних підтверджень відносин, знову ж таки я скажу, не було ніколи. І давайте, мабуть, я скажу свою думку. Моя думка заключається в тому, те, що вони сто відсотків знайомі. Ну, просто я би ніколи не повірила, якби мені сказали, ні, вони не знайомі. Тому що це дві лідуючі групи кей-поп індустрії, в принципі, вже, мабуть, і за межами індустрії. Найвідоміша жіноча група, найвідоміший чоловічий гурт, ну, ви поняли. І логічно, що сто відсотків вони знайомі. По-перше, Джису запрошувала Хосока на концерт в Сеулі на другий день туру Deadline. Я навіть, я навіть запам'ятала. По-друге, Юнгі і Намджун приходили на концерт Blackpink в Лос-Анджелесі, теж під час туру Deadline. Чонгук був під час виступу на Коачелі Blackpink в дві тисячі двадцять третьому році. Я дуже вибачаюся, але Чонгук амбасадор Calvin Klein, і якщо я не помиляюся, і Дженні досі амбасадор Calvin Klein, но вона була як мінімум ним, це точно. Тож, якщо підсумувати все, що я тільки що сказала, вони знайомі. Я не стверджую, що вони пара, я не стверджую те, що вони не пара, ми не знаємо і навряд колись знаємо. Тому що єдині відносини, які підтверджувалися якось Big Hit, це були відносини Чиміна і Даин.
І то, ну, ті, хто цікавився, то й знають. Якщо що, то я навіть про це розповідала у своєму телеграм-каналі, можете почитати. Ні Big Hit, ні уай джі ніяк офіційно не говорили те, що так, вони разом, ні, вони не разом. І навіть коли відносини Дженні і Кая дуже активно всі обговорювали, уай джі випустили оголошення те, що ми нічого не знаємо, це особисте життя артистів. В цей раз таких оголошень не було. Вроді би було тільки одне, про яке я вам розповідала, те, що хотіли подавати в суд на Гурумі Харібо, якщо я не помиляюся, і подали, і нібито і навіть виграли. Вірите вам ці відносини чи ні, це ваше діло. Мені подобається наблюдати за їхнім тандемом, але я не можу стверджувати те, що вони разом. Так, є багато фактів, які я вам розповіла от буквально тільки що в цьому відео, але всі вони настільки поверхневі, типу пісня під постом, фото в одному місці, там одинаковий одяг, і оце от все, ну, ви мене поняли. Я дуже надіюся, що вам сподобалося це відео, тому що я дуже і дуже старалася, і поки я знімала це відео, встигло вже стемніти. Я думаю, ви бачите чуть-чуть різницю картинки, да, між початком відео і вже кінцем. Але я думаю, вам це не завадило насолодитися цим відео. Якщо вам воно дійсно сподобалося, то буду дуже вдячна хоча б декільком словам в коментарях, тому що це підтримка та просування мого контенту. Також можна лайк або підписку, а можна взагалі все разом і лайк, і підписку, і коментар. Це було б взагалі прекрасно. Дякую, що були разом зі мною. Мене звати Юля, і побачимось вже зовсім, зовсім скоро в моєму новому відео.